Фізичне тіло людини має 7 аспектів, причому кожний аспект являє собою який-небудь принцип. Крім того, кожен з них, тобто з цих принципів, має свої 7 підрозділів, а кожен підрозділ, в свою чергу, знову представляє який-небудь принцип. І так ми маємо 49 вогнів, або 7 помножено на 7, видимих в схула шарира. Якраз в силу такої складної відповідності, виконаної до найдрібніших деталей, людина в кінцевому рахунку зможе увійти в контакт з кожним царством природи буття у Всесвіті.